Всім привіт!
Всім привіт!
Ми Ростислав та Наталія, та сьогодні ми вийшли трішки вийти в сад разом з нашою малечою тутешньою і розповісти вам про деякі міфи, зв'язані з Іспанією. Деякі, можливо, підтвердимо, деякі розвіємо, тому, я думаю, буде цікаво. І так, перше, з чого ми хотіли би почати, це багато хто каже, що життя в Іспанії – це така суцільна відпустка. Ти приїжджаєш, в тебе тут все добре, в тебе все буде хорошо. Насправді це взагалі не так, тому що ти, як і будь-який мігрант в будь-якій іншій країні, тобі треба інтегруватись в нове суспільство, в нову культуру, знайти друзів. Можливо, якщо ти приїдеш, в тебе там є онлайн-робота, ти закрився в якійсь своїй кімнаті, не виходиш, для тебе все буде добре. Тому що залишаються всі ті самі плюси, такі як клімат, такі як там далі іспанський стиль життя, наприклад. Але якщо ти хочеш саме інтегруватися в іспанське суспільство, стати, так би мовити, іспанцем, це буде взагалі нелегко, і цього життя курорту не буде, а тим більше на старті.
Далі можна виділити міф про те, що в Іспанії завжди тепло, жарко, навіть зимою. Це не так. Зимою тут буває і 10 градусів, і 5, і вони відчуваються навіть холодніше, ніж у нас в Україні. Тому легенька курточка або там, ну, джинсовка не буде вистачати. Зараз у нас вже тепленько стало, а 2 дні тому мені потрібен був прям пуховик, бо холодно. Тому це міф.
Наступним пунктом хотілося б виділити це відношення іспанців до мігрантів. Абсолютно всі кажуть, що це найкраща країна по тому, як до тебе відносяться. І це дійсно правда. Але за цією правдою і усіма посмішками, тому що дійсно ти там заходиш в заклад, до тебе всі дуже привітні в будь-яких структурах. Але стати дійсно друзями з іспанцями дуже важко, тому що в своє коло спілкування вони так неохотно допускають людей. Тому дійсно, якщо ви десь вийдете в якийсь бар, всі до вас будуть дуже привітні, як вони привітні один до одного. Але стати дійсно друзями з іспанцями – це зовсім нелегко.
Далі ще один міф, що іспанці завжди відпочивають через їхні сієсти. Це не так. Так, у них є сієсти, і вони займають 3-4 години, вони приходять додому, там відпочивають, їдять, але при цьому вони довго працюють. Наприклад, людина йде на роботу о 8 ранку, приходить на сієсту, і після сієсти вона йде на роботу і вертається тільки о 10 годині вечора. Тобто в неї графік робочий такий самий, як в Україні, навіть довший. Вони і працюють і по 10, і по 14 годин. Вони не завжди відпочивають. З попереднього міфу випливає наступний. Багато хто каже, що в Іспанії всі відпочивають, в них немає взагалі стресу, в них все комфортно. Але це міф, тут багато можна на що стресувати, так само на їхні документи. Вони робляться довго, ти маєш багато бумажок підписати, електронні листи відправити, чекати. Це все стрес. І вони цим живуть, вони привикли якось до цього. Для нас це страшно, для нас це ще більший стрес. Тому Ну, в кожній країні є свій якийсь такий мінус. Тут дійсно є сонечко, все зелене навкруги, і це тобі дарує якусь тут теплоту в душі, ти менше через це намагаєшся якось стресувати, воно якось допомагає тобі в житті, тому стресові люди, вам сюди, ми вас чекаємо, вам тут буде кайф.
Далі, про що хотілося б поговорити, це їхня англійська. Багато хто каже, що іспанці взагалі нуль в англійській, від неї немає ніякої користі в Іспанії, можете її навіть там забути, вона вам не згодиться. Інші кажуть, що живуть тут по 2-3 роки, іспанську ніколи не вчили, не планують вчити, їм вистачає англійської. Хотілося б розвіяти, тому що фактично і те, і те свого роду міф. Іспанці дійсно не люблять вчити англійську, вони її не вивчають. Але якщо брати, наприклад, туристичні місця або там плюс-мінус великі магазини, англійську будуть розуміти хоча б на мінімальному рівні, щоб ви могли там запитати, там, скільки це вартує або щось подібне. Якщо ви хочете англійською мовою вирішувати питання, наприклад, з документами чи будь-які подібні проблеми, скоріш за все, вже ні, не вийде. Тільки там в найбільших банках, може, ви знайдете когось, хто спілкується англійською. Пересічні іспанці англійської не знають і вчити не хочуть, вони вважають, що в них така сама класна розповсюджена мова, і їм це не цікаво. Тому якщо ви хочете спілкуватися з іспанцями і ставати частиною іспанської культури, без іспанської мови це абсолютно неможливо. І англійської вам тут точно не вистачить.
Далі присутній такий міф про Іспанію, що іспанці завжди запізнюються. Ну та, вони люблять запізнюватись, але якщо це не якась важлива подія. Наприклад, на роботу вони ніколи не запізняться. А коли ви запрошуєте іспанців додому повечеряти, якось покомунікувати, то вони можуть запізнитися до часу, це для них нормально. А в держустанови, лікарні, ну такого не буде. Коксик, Коксєвич, Коксєвич. Да?
Ну що, з собачками ми набігались, рішила трошки присісти, посидіти, самим трохи відпочити. І наступна в нас тема – це те, що Іспанія дешева країна. І, в принципі, це не міф, але тільки в порівнянні з іншими європейськими країнами. А коли ти приїжджаєш, взагалі мігруєш сюди з України, тобі навіть тут нічого дешевого не буде. Якщо дивитися там квартири, набагато дорожче, ніж орендувати в Україні. Далі продукти харчування плюс-мінус в одну ціну. Може трішки десь дорожче, але це все гарно відрізняється на якості. Тобто, фактично це не міф, і Іспанія дійсно з країн Європи, дійсно цивілізованих, одна з найдешевших. Але фактично, коли ти сюди мігруєш, не буде такого, що ти приїхав і ти тут там все маєш, чи маєш так само, як в Україні на ті самі гроші. Ні, зовсім ні.
Далі, багато хто думає, якщо він легалізується, то все, на цьому його етап закінчено, він собі гарно проживає і в нього все вообще прекрасно. Це не так. Після того, як ви легалізуєтесь, у вас починається проблема з бюрократією, багато вам що робити, знайти роботу потрібно ще. Тому шлях до легалізації – це не те, на чому все скінчується, і легко надалі не буде.
Тобто легалізація, вона безумовно важлива, але коли ви легалізуєтесь, це не означає, що все, у вас все вийшло. Ні, це ви тільки почали. У вас тільки з'являються шанси побудувати тут нове життя. І 10-й заключний пункт – це робота. Дуже багато хто, не вірючи в статистику або вірючи, але думаючи, що я ж не такий, всі прекрасно знають, що Іспанія номер один по безробіттю в Європі. Але все одно я дуже багато зустрічаю, особливо в інтернеті, людей, які кажуть, та господи, роботи купа, ви тільки за неї беріться. Хоча фактично, якщо ти не знаєш іспанської, роботу, а тим більше нормальну роботу, знайти практично неможливо. Перше, з чим ми зіткнулися особисто ми, це те, що на даному етапі, коли ми це записуємо, якщо у вас немає документів, ви взагалі нікому не потрібні. Дуже сильно з цим почали боротися, і нелегалів ніхто не хоче брати навіть за менші зарплати. Наступне, навіть якщо у вас з'являються документи, легше з пошуком роботи не сильно стає, тому що іспанською ви, як і раніше, не знали, так і не знаєте. Іспанська, вона ніби легше, ніж англійська, але розуміти іспанців важко, тому що мені зараз, якщо, наприклад, дати якийсь текст, я його зміст зрозумію. Якщо мені цей текст перекажуть, я зрозумію набагато менше. І тому я хочу застерегти тих, хто думає, що та я класний спеціаліст, я себе знайду. Це зовсім нелегко. Якщо ви там відсилаєте резюме на інфоджобсі, вам передзванюють, а ви не можете сказати двох слів іспанською, ви нікому не цікаві. Так само, якщо брати якісь менш кваліфіковані роботи, там офіціанти, в бари, куди завгодно, ви там приносите своє резюме, показуєте, кажуть, залишай, ми подивимось. Спілкувався з іспанцями, скоріше за все, ніхто його ніколи не подивиться. І тут можна дати лайфхак, яким ми зараз намагаємось користуватися. Набагато легше потрапити на роботу через якісь знайомства. Тобто ти можеш бути 100 разів спеціалістом, генієм, ким завгодно, але якщо ти просто принесеш резюме, в якому це перечислено, скоріше за все, його ніхто не відкриє. Паралельно з цим може бути людина, яка не має жодного досвіду, жодної уяви, як працювати на цій посаді. Але якщо його порекомендує якийсь знайомий, Скоріше за все, він буде мати роботу. В Іспанії зараз такі реалії, і от пошук житла через таке сарафанне радіо і через знайомих найбільш дієвий спосіб. І ми зараз до нього потрохи прибігаємо, намагаємось спочатку знайти знайомства, потім дізнатися, чи в цих знайомств є якісь потенційні роботодавці, і таким чином знайти роботу. До речі, якщо в нас все вийде, про роботу буде окремий ролик, чим ми користувалися, що ефективно, що неефективно саме для пошуку роботи. Ну що ж, любі друзі, якісь такі 10 міфів про Іспанію ми вам підібрали і намагалися їх або опровергнути, або підтвердити. Сподіваюсь, вам сподобався даний відеоролик, ви з нього для себе щось винесли. Дякуємо вам за перегляд. Залишайте, будь ласка, свої думки в коментарях щодо цих міфів або щодо того, які міфи у вас ще залишилися, і ми з радістю на них відповімо. Дякуємо за приділений час. Бажаємо вам гарного вечора. Сподіваюсь, вам було цікаво. І всім па-па!
Па-пока!